Голову Лозівської міської організації профспілки працівників освіти і науки переобрано на наступні 5 років. І надалі профспілку освітян очолюватиме Лариса Добродум. Її роботу на посаді керівника профспілки за попередні роки присутні на звітно-виборчій конференції, яка проводилася у вівторок у четвертому ліцеї, визнали задовільною. Так що і в голосуванні за кандидатуру Лариси Добродум делегати були одностайними. 2014 рік для освітян був не з легких. Наступний, за прогнозами обласного керівництва профспілки освітян, може бути ще складнішим. А тому вже сьогодні слід готуватися до цього, говорили у своїх промовах виступаючі.
Зараз ми ставимо перед собою завдання, обласна організація, перш за все, реагувати до виходу і встановлення різних нормативних актів, бо, як ви розумієте і бачите зараз, в основному всі такі негативні явища в системі освіти, ну, щодо скорочення надбавок, доплат і так далі, вони відбуваються навіть не через проблеми місцеві, місцеві проблеми можна вирішити, а через встановлення їх на рівні законодавства.
Так, доручення прем'єр-міністра спричинили непопулярні рішення виконавчого комітету, які дали можливість зекономити місцевий бюджет, коли люди брали відпустки без збереження заробітної плати. Але багато речей залишились в освіті проплаченими. Численні намагання на всіх рівнях депутатського корпусу неодноразово приймали звернення колективні до Міністерства фінансів, до Кабінету міністрів, до Верховної Ради. Численні поїздки керівника міста, міського голови Сергія Федоровича Степанова у всі ці інстанції, підключення депутатського корпусу Верховної Ради, зокрема нинішнього народного депутата і колишнього Гіршфельда Анатолія Мусійовича. Я скажу про те, що все було зроблено на рівні відділу освіти, на рівні профспілок все було зроблено.